Доброго часу доби! Сьогодні ми з вами розглянемо, як почати роботу у ще одному векторному редакторі, який називається Method Draw. І почнемо ми з самого елементарного, а саме з геометричних фігур. Оберемо коло. Щоб змогти його редагувати, нам потрібно як мінімум додати його заповнення. Не забуваємо його виділити, цей об'єкт, а тоді можна обирати колір. Якщо нам потрібна межа, то ми, звісно, можемо її створити. І якщо раптом потрібно, то ось тут ми маємо змогу збільшити її товщину або зменшити взагалі до нуля. Або ж ми можемо перекреслити ось тут видимість її, і в такому разі, навіть якщо вона ось тут буде відображатися, на нашому екрані її видно не буде до тих пір, поки ми не оберемо для неї колір. Тому ось цей елемент забирає видимість межі. Я все-таки заберу цю межу, і щоб почати реформувати об'єкт, оскільки ви знаєте, що векторна графіка славиться саме тим, що ми можемо працювати тут з контурами та вузлами. Щоб почати працювати з вузлом, нам потрібно двічі клікнути по об'єкту і за допомогою миші чи за допомогою тачпада, якщо ви двічі натиснете по об'єкту, ви бачите, що вузол якби забирає ось товщину цього конкретного об'єкту. Ви ж, звісно, можете просто ось таким чином трішечки позменшувати гостроту цих вузлів. Ну, якщо б ви хотіли, щоб це було ідеально правильно, то ви можете збільшувати вашу видимість об'єкта. Якщо раптом це для вас актуально. Також є ось повзунки, якими ви можете користуватися, щоб рухатися в той бік, куди вам потрібно.
От таким чином ви можете досягнути того результату, який вам був потрібен. Якщо вам все вже, в принципі, подобається внизу, то зверніть увагу, щоб ваші об'єкти були одинаковими. Ви маєте змогу ось попрацювати з вузликами теж. Іноді, здається, це виглядає не зовсім так, як би хотілося, але з часом ви навчитеся створювати ці об'єкти так, як потрібно. Також у вас є меню Файл, Edit, наприклад, назад, ви можете повернути дію, або навпаки вперед. Тобто в будь-який момент ви можете продовжити редагування вашого об'єкта. От, давайте ми оберемо ось, коли в нас активний, активні вузли, ми можемо от клікнути по якійсь частинці. Бачите, зараз підсвічується ліва сторона, і в такому разі ви можете трішечки зменшити або навпаки збільшити заокруглення. Наступне, що хочеться зробити, це ось оцей об'єкт опустити вниз, вузли теж звузити. І ось таким чином ви бачите, що у вас є можливість створити не зовсім звичний об'єкт, але достатньо правильний. Це стосовно основ роботи з геометричними фігурами і з реформуванням. Звісно, геометричних фігур тут є достатньо багато інших, і от, наприклад, таке саме сердечко, яке ви можете, в принципі, використати. Але оскільки для нас важливим було саме подивитися, як працюють ці інструменти, то ви мали змогу їх використати. Об'єктів тут насправді доволі багато, ви зможете собі їх переглянути, можливо, ви знайдете те, що вам необхідно, і реформувати якийсь об'єкт вам вже буде не потрібно. Окрім ось таких геометричних фігур і ліній, які ви теж можете змінювати, зверніть увагу на колір. Якщо його немає, то ви не можете очікувати, що ви щось будете бачити.
Тому ось, звертайте на це увагу. Якщо ви створили цей об'єкт за допомогою лінії, то не очікуйте, що ви зможете багато чого з нею зробити, тому що це все-таки не прямокутник. Ось прямокутник, тоді його можна реформувати згідно з вузлами. І то варто сказати, що якщо забрати межу, а додати заповнення, тоді реформувати вам об'єкт буде значно легше. Тому ось звертаю вашу увагу на те, як працювати у Method Draw. Після того, як ви зробили ваш об'єкт, створили його, ви можете зберегти його. Для цього натискаєте меню «Файл», «Експорт» і маєте змогу теж переглянути ваше зображення. Тому спробуйте, як це працює, і сподіваюся, що цей запис був для вас корисним. До зустрічі!